Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме квітня, і одна дуже добра людина на моє прохання зняла те, що відбувається сьогодні на моєму винограднику і в саду. Бо, на жаль, не мав можливості туди потрапити. Як бачимо, пролітає сніжок, і зараз ми бачимо абрикосу дичку, яка росте на подвір'ї. Як бачимо, цвіт у неї залишився непошкодженим. Ну, візуально із того, що ми можемо бачити. Погода кепська. Вночі був дуже серйозний мороз. Скажу так, що не всі, мабуть, не всі перенесуть таку погодку. Так, друзі, а зараз ми побачимо те, що відбувалось вчора надвечір. Ось такий йшов сніг, все замело. Ось це ми бачимо уже сьогодні в коритах замерзший лід. Причому, друзі, зйомка проводилась уже після обіду, десь о другій-третій годині дня. Так, от зараз ми бачимо, що відбувається в садочку, друзі. В садочку, як ви бачите, ось сорт Харогем абрикос. Він виглядає цілком пристойно після обробки хімікатами чи не після обробки, але живий. Є деякі втрати, як ви бачите, покоричневіли деякі квіточки, але, думаю, при тій кількості цвіту, що є на цьому сорті, це ніяким чином не вплине на урожай, якщо за наступні дві-три ночі. Так, це теж Харогем, на задньому плані Харостар. А тут, ну, не видно на задньому плані, там іще робада. Її ми, мабуть, в відео не побачимо, друзі. Так що більш-менш поки що, поки що тримається. Так, а це, друзі, персики, які теж починають вже квітнути, але ушкоджень ми не бачимо. Так що все поки що, поки що все нормально, друзі. Так, ну, на цьому наше коротеньке відео завершено. Слава Україні! До зустрічі, друзі!